Трішечки зараз інформації про весняну обробку. Е, сьогодні у нас двадцять четвертий рік, березень, якісь там числа березня. Е, з-, було в мене попереднє відео на рахунок обробітку Енджіо, Хорус і Прилипач. Дуже багато писали, чи можна Енджіо замінити Актарою або Актеліком. Актелік. Дивіться, Енджіо просто, чому я використовую Енджіо? Він, е, підходить під ці зараз перепади температури. Там є дві діючих речовини, речовини, яких дуже хорошо в комплексі працюють, і плюс він йде системно-контактної дії. Тобто е, теж хорошо працює, бо Актелік він йде, наприклад, е, якщо не помиляюся, контактної дії. Е, і він, і він сам препарат хороший, але зараз цю пору, ось кінець березня, е, початок квітня, я ним працюю, наприклад, коли вже більш сталі теплі температури. Це десь виходить середина квітня або квітень, бо він йде інсектицидно-акарицидної дії, тобто ним можна буде потім працювати по клубніці, він вбиває жучків, в тому числі і кліща. Розумієте, поняли, чого я зараз так ним не працюю. Йому треба більш тепліші температури. Актара теж хороший препарат, ну враховуючи, що він більш такий вже розпіарений, то попасти на оригінальний препарат дуже важко. Через то, дивіться, якщо ви впевнені в Актарі, що він оригінальний, можете працювати Актарою. Получається так, зараз Енджіо, зараз Скор, ой, кажу Скор, Хорус і Прилипач. Це ми ним опрацьовуємо всі дерева. Потім буде, якщо у вас абрикос буде середина цвітіння, ви можете замінити Енджіо, опять же, йдете Хорусом кропите наступний раз, і якимось інсектицидом, який не забирає бджолу. Бджолу, бджілу, бджолу. Поняли, да? І там є багато різних таких препаратів. Маврік і йому подібні. Тому, дивіться, получається, чому ще, наприклад, Маврік? Тому що якщо у вас є проблема з Оленкою Волохатою, шкідник такий, який дуже, якщо він у вас попадає на дерево, він дуже з'їдає багато цвіту. Ви маєте ним працювати. Якщо буде цікаво про Оленку Волохату, я можу окремо зняти відео, як з нею ефективно боротися народними методами і сучасними. Бо тому що в мене це була проблема свого роду в саду, і я з нею дійсно боровся і дійсно дуже багато шкоди приносить, але я знайшов різні методи боротьби з нею. Тому зараз працюйте і хороших вам врожаїв.